<laughs> На цьому ж місці таке. Дивився кіно. А потім просто мене знесло. Я навіть ні вибуха, нічого, просто мене знесло, я не поняв, що произошло даже. Очнувся і сразу, <laughs> що мама, що мене там, я до мами, а йти не можу, я впав. А потім ото мама зайшла і знову потеряв свідомість. Я пам'ятаю, я очнувся, тут арка, замість всього арка, і все зривається, горить.
І все
І потім мене, воно все так, потім винесли, мене кудись положили. Сквозні, виходить, вибухові наскрізь пройшло через кістки, осколки, виходить, оттуда. Отут вхід такий маленький, а вихід прямо мені ось вирвало, ну, через кістку, і кістка торчала. Перебило обидві артерії бедрені з кістками, з артеріями.
з венами.
Тобто на виліт, да, з венами. Операцію робили, вирізали з паху вени, виходить, і вставляли їх.
Пластику.
Тобто така сложна операція була.
Я була в себе в кімнаті. Чоловік поїхав на дачу. Син був в себе в кімнаті. Це було десь 9 година, прозвучала сирена. Ми, як завжди ж, минеться. Ну, через 4 хвилини вибух страшенної сили. Я повернулася до вікна, вікон нема, стін нема, і все палає. Побігла до сина через стекла, через кирпичі, через все. Він лежав на полу, кров била фонтаном в потолок. Я зразу зрозуміла, що це артеріальна кровотеча і що рахунок іде на секунди, треба щось робити. Почала шукати жгут, згадувати, де в мене що знаходиться в цих стеклах, в цьому всьому. Ну, знайшла, слава Богу. Перетягла ногу.
Трошки в мене така кривенька, бачите, нога тепер.
Вся кімната була в крові, і на підлозі, і на стелі. Дуже багато крові було. Він був дуже блідий, білий. Я забігла сюди в кімнату, синок, ти живий? А він очі відкрив і каже, уже ні. І втратив свідомість. Там на потолку навіть м'язи були, не тільки кров, а й м'язи. Лікарі тоді в реанімації сказали, що в нього була критична крововтрата. Десь біля 4 літрів крові втратив він. Десь більше 5 днів йому переливали кров.
Обидві ноги осколками були перебиті, обидві бедрені кістки, стегнові кістки. От розрив артерій, розрив підколінної вени. Це дуже тяжкі травми. Кров фонтаном била. Я 40 років в медицині пропрацювала, я такого в своєму житті не бачила, я бачила таке тільки в кіно.
В реанімації місяць, це там кошмар вообще у мене був. Крики. Ну, не міг ночі спати, тільки днем спав. Місяць, потім в травматологію місяць, потім в Кременчуг теж місяць.
Місяць. І знову
І знову в травматологію місяця три, мабуть, да?
уже по 21 січня.
Там дві операції, місяця три. А потім в реабілітацію і знову <laughs> в травматологію теж доробили мені операції.
Лікарі зробили неймовірне. Вони боролися за його життя, а ми молилися, нам нічого більш не залишалося. Всі 10 місяців під операційною, кожну операцію я його проводжала і зустрічала, а під час операції молилася.
2 місяці назад тільки перший на ноги став. А то взагалі не міг. І то так, права, ліва ще більш-менш, а права з трудом ще розхажується. Але не згибається в мене.
Дома вже півтора місяці ми вдома, він потихеньку вчиться робити перші кроки, ним займаються реабілітологи. Боремось, будемо жити завдяки небайдужим людям, завдяки допомозі всіх рідних, близьких, співробітників, сусідів, однокласників і взагалі незнайомих людей. До нас приходили з допомогою люди, яких ми ніколи навіть не знали. Зараз вся надія на те, що восстановиться, на те, що реабілітацію ми витягнемо, бо це дуже дорого. Ну, стараємось, надіємось, що наш син, ну, хай, може, не одужає зовсім, ну, хоча б буде ходити. Саме головне, що він живий.